Я думаю, нікого вже не секрет, що світ, в якому ми живемо, називається матриця. Не та матриця, яку ми бачили у фільмах, щось дуже схоже. Але матриця, вона нам потрібна, тому що якби її не потрібно було на цій землі, то її б не було. А якби не було матриці, то не було б і нас. У матриці, тобто в цьому житті, яке ми бачимо фізичним оком, є дуже багато егрегорів. І насправді ми всі залежимо від багатьох егрегорів. Але є дуже велика різниця, чи ми повністю контрольовані егрегором, чи ні. Давайте так, щоб більш було зрозумілим, назвемо матрицю мамою. Вона ніби мама, яка потрібна, яка має жити, і їй потрібна енергія, щоб продовжувати своє життя, щоб народжувати дітей, нас, людей, для того, щоб ми е, втілювались на цій землі і е, проходили свою еволюцію душі. Е, Получається, в цій матриці сформувалося дуже багато егрегорів. І що ж таке егрегор? Це енергоінформаційна сутність, сущність, яка формується е, тільки за допомогою уваги людей. І чим більше людей, тим більший егрегор. От уявіть собі, що зустрілися душі, зібралися душі і договорилися, що те місце, де вони будуть втілюватися, буде називатися землею. Воно буде мати круглу форму, там буде день і ніч, тепло і холод, добро і зло. І так вони навчають своїх дітей, які народжуються, і, ну, виходить, нові покоління продовжують віру у матрицю та егрегори. Чи можемо ми вийти із матриці? Звичайно, ні. Не вірте а, тим фільмам. Вони правдиві, але частково. Тому що якщо ми вийдемо із життя, получається, ми вийдемо із нашого тіла. Тому що наше тіло якраз нам дається для того, щоб жити в цій матриці, тут, на землі, Але не бути залежними від неї, не бути залежними від різного роду егрегорів. Ми маємо право і можемо користуватися всім, но нічого не має права користуватися нами. Тож задайте собі питання, де зараз моя увага? Куди я віддаю свою життєву енергію? Тому що егрегор, він харчується вашою енергією. Як це виглядає на практиці? Ось дивіться, давайте представимо егрегор е- здоров'я чи егрегор гарного тіла, так? Егрегор спортзалу. От ми всі хочемо виглядати гарно. І нас настільки захоплює цей егрегор, що ми починаємо віддавати всю свою увагу туди. Тобто у нас встановлюється такий якби канал, який ми самі, да, проводимо від себе до цього егрегора. І виходить, коли ми віддаємо цю, цю енергію, свою енергію, а, а що означає, коли ми віддаємо свою енергію? Енергія – це є, знаєте, як бензин для машини. Це є наша світлова енергія душі, яка нам дається для е, життєздатності тут. І виходить, ми її віддаємо в цей егрегор. Натомість від цього егрегора ми получаємо його енергію. А, якщо так трошечки включити уяву, можна представити, що це так ніби наш дух одіває форму цього егрегора і починають проявлятися енергії цього егрегора. Тобто, якщо ми рухаємося, да, в напрямок нашої фігури, ми хочемо гарно виглядати, і ми настільки захоплюємося цим, що більше нічого не бачимо, ми не слідкуємо за нашим здоров'ям, ми просто хочемо мати гарне тіло, тоді ми стаємо фанатами гарного тіла. І що виходить? Ми шкодимо своєму здоров'ю, шкодимо оточенню, яке навколо нас, і нічого хорошого з цього не виходить. Чому? Тому що ми робимо це а, несвідомо. А, що означає несвідомо? Не а, здоровим шляхом. Розумієте? Ми просто зациклюємося, егрегор нас захоплює, і ми рухаємося, ми в більшості випадків починаємо взагалі нічого не їсти або перенагружати своє тіло.
Внаслідок чого в нас появляються різні болячки. А якщо ми а, свідомо, з правильним підходом, не будучи керованими цим егрегором, починаємо думати, мислити, читати інформацію, що я можу їсти, що для мене корисно, скільки разів займатися в тиждень спортом і так далі. І ми вибираємо, ми пробуємо, що підходить нам, тоді це йде нам на користь. Відчуваєте різницю? Тому будьте уважними. Сядьте і подумайте, до якого егрегора ви зараз дуже сильно вцепилися? І яким егрегором ви зараз керовані? Я не спонукаю вас відказатися від всіх егрегорів, тому що це неможливо і не потрібно. Но подумайте, як можна вийти з-під контролю цього егрегора, бути вище нього, но не відказуватись, тому що у всьому є плюс і мінус. Потрібно тільки пробудитись і включити свою свідомість. Більше інформації зараз я даю у своїх історіях в Інстаграм і Фейсбук. Заходьте, дивіться, читайте, ставте реакції. Дякую вам за енергообмін.